Брітні Спірс уперше виступила в Україні. Зірка американської сцени, яка випустила сьомий за рахунком альбом під назвою «Femme fatale», вирішила тріумфально повернутися на сцену. На єдине шоу в Україні, сума якого становить понад п'ятдесят мільйонів доларів, зірці вдалося зібрати повний аншлаг. Меломани побачили неймовірну виставу, в якій домінував не скільки голос американської діви, як технічне оснащення самого шоу «Femme fatale». Для встановлення сцени та декорацій, які привезли з Москви двадцять дві фури, довелося повністю перетворити Київський палац спорту до невпізнанності. За двогодинний виступ зірки зі світовим ім'ям глядачам вдалося почути як старі, так і нові хіти. Побачити не лише чудові рухливі декорації, лазерне шоу, першокласний балет, образи білявки, які змінювались залежно від частин шоу, але й приватний танець співачки, який вона станцювала для одного зі своїх шанувальників. Розігрівав публіку перед концертом Britney відомий український співак Віталій Козловський, який за день до концерту відвідав артистку та подарував американці у готелі її улюблені квіти.
Подякувала за квіти, е, і ми нарешті з нею сфотографувалися. Адже вчора е, в такій домашній, скажімо, обстановці цього зробити не можна було.
Співачка була вражена такому теплому прийому українців, адже в Москві та Петербурзі охочих подивитися на зірку Брітні Спірс виявилось не так вже й багато. Одразу після концерту у Києві білявка зі своєю командою вирушила з власним tour на захід Європи.